А тут художник на вулиці намалював на асфальті ось таке дійство, таку картину. А тут поряд кафе. І цей художник, мабуть, ото сидить і дивиться. А тут морозиво і взагалі. Піцерії, повно всього. Повно всього. О, годинник. І він відображується, до речі. Він відображується, до речі, ось у одному з вік-, з вікон. Зараз я ось, ось відображення у вікні цього годинника. Цікаво, правда?
А, а ви зараз
Ага. Дуже цікаво. Мені дуже подобається знову ця фреска.
А, біля базиліки. Той великий, так?
О, мені повезло взагалі.
А ми, ми вийшли на одну площу.
Три години пробило. Це центральна площа міста. Мгм. О, якісь прапори. Діти плачуть, втомилися. Якісь прапори. Ага. Сізі. Таке цікаве місто, повно народу, китайці, американці, європейці, італьянці. <clears throat> Повно народу.
Напевно, сядемо морозиво.
О, зараз ми морозиво будемо їсти. Тут піцерія, не, не жарко тут. Беце, бецель. <laughs> В тіні не, не жарко.
Добре, ви, ви, ви зайдіть в базиліку, вам дуже красиво.
Так цікаво і яскраво.
Ліхтарі мені подобаються. Десь тут морозиво є, так? Ага. Зараз ми морозиво скуштуємо. Це, оце мені радість. О, фонтанчик, слухайте, як цікаво. І люди там сидять, відпочивають. А тут такі вулички, тут повно народу. Звичайно, в дивані там взагалі людей так мало було дуже. Бо ми взагалі ввечері приїхали. Ага. Це такий фонтан з левами. Це такий фонтан з левами. Ой, яка стрілка. Ха-ха. Ой.